Друзі, привіт! Сезон кабачків також розпочався. Кабачки готуємо в різних варіаціях. Я люблю будь-які кабачки. Отже, сьогодні покажу вам дуже легкий, простий, швидкий рецепт. Це печені кабачки з сирною шапочкою. Поїхали! Кабачки нарізаємо кружальцями. Товщина має бути приблизно півтора-два сантиметри. Складаємо їх в миску і додаємо улюблені спеції. Трішки солі, трішки паприки червоної, також трішки перцю і сухий часник. Все добре перемішуємо і викладаємо кабачки на пергамент на деко і будемо запікати їх в духовці. В духовці запікаємо двадцять п'ять хвилин, а тим часом займемося шапочкою. Для цього натираємо на мілкій терці твердий сир, пучок кропу мілко ріжемо, змішуємо у мисці сир, також зелень, тобто нарізаний кріп. Додаємо чотири десь приблизно столові ложки сметани. Все добре перемішуємо. Часник можна не додавати, я додала сухий, можна додати зубчик свіжого часничку теж. Дивіться, що любите. Отже, все добре перемішуємо. Через двадцять п'ять хвилин дістаємо наші кабачки, викладаємо зверху шапочку, розрівнюємо ложечкою і запікаємо в духовці ще десять хвилин, щоб наш сир розплавився. От і все. Закуска готова. Обов'язково спробуйте, якщо любите кабачки, вам сподобається. Для різноманіття це прекрасний рецепт, коли не потрібно довго заморочуватись, виглядає смачно і смакує класно. Я вам бажаю смачного. Дуже буду вдячна за ваші лайки, коментарі і підписки. Пока-пока!